Доброго дня, шановні колеги.
Всі числа якісь.
Е, Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. У нас на порядку денному засідання нашої земельної комісії е, одне питання, два питання. Е, Перш, е, нас присутні чотири члени комісії із семи, із семи існуючих. Е, Я думаю, ми маємо можливість відкрити наше, нашу комісію, оскільки кворум є. Так, на порядку денному два питання. Перше питання про затвердження генерального плану села Новошин та схеми зонування зонінгу села Новошин. Доповідає Андріан Гончарук. Ой, я, я перепрошую, присутній у нас на комісії голова селищної ради Мацелак Василь, то Микола Миколайович, Федірко Василь Васильович, заступник голови і заступник голови Оксана Ярославівна Демчук.
Ну,
За.
От. Прошу.
Давайте проголосуємо за порядок денний, ще це питання включається.
Так. Ага. І друге питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради двадцять восьмого дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот десять десять дві тисячі двадцять один про затвердження положення про відділ архітектури, містобудування, капітального будівництва та комунального майна апарату Вигодської селищної ради. Е, ставлю дані питання на голосування.
Порядок денний за основу і в цілому.
Так, прошу, голосуємо за порядок денний в цілому і за основу.
Так, треба,
Прошу голосувати. Хто за?
Ну,
треба цей протокол. Все.
Та ти мав, у нас немає Юлії, вона мала би це
Протокол.
Ага, секретар.
зачитати. Та, та поіменно назвати.
Е, Хто, хто з комісії, так?
Так, так, так.
Так, так.
Е,
Всі члени комісії.
Говорю, Микита Максимович.
Микитин,
За.
Яремович, Штука,
За.
За.
Тимочко за. Чотири за, тобто присутні всі за.
Рішення. Так. Переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про затвердження генерального плану села Новошин та схеми зонування зонів села Новошин. Доповідає Мар'яна Гончарук.
Е,
Можеш ознайомити.
Миколюк, е, фізичною особою підприємцем Миколюком Олександром Васильовичем, який має кваліфікаційний сертифікат на розроблення містобудівної документації, розроблено таку містобудівну документацію на місцевому рівні, як генеральний план села Новошин, обов'язковою складовою якого є схема зонування території е, зони села Новошин. Е, Були проведені розробка генерального плану розпочата давно, однак через ситуацію в країні процес затягнувся. Перші громадські слухання були проведені у двадцятого року. Далі е, проект містобудівної документації було розглянуто на архітектурній містобудівній раді при управлінні містобудування і архітектури Департаменту розвитку громад територій дорожнього житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури облдержадміністрації. Також е, восьмого червня двадцять другого року Вигодською селищною радою у селі Новошин було проведено повторні громадські слухання, про що є складено протокол громадських слухань. Люди ознайомлені з проектом містобудівної документації. Питання, зауваження, які були представлені, враховані. Тому моя пропозиція подати на затвердження. Оновлений генеральний план села та план та план.
То, то слухання було, є протокол засідання, не засідання, а тих слухань.
Є і перший протокол, який був восьмого січня двадцятого року, так, громадських слухань, і наступний був восьмого червня двадцять другого.
Громадське слухання.
І є так само витяг з протоколу засідання архітектурно-містобудівної ради обласної.
Є якісь питання?
Та комісія розглянула, ознайомилася так само з кресленнями.
З картографічними матеріалами.
Так, вони були оприлюднені при проведенні громадських слухань, тобто вони були для загалу.
На громадських слуханнях е, другий раз, коли проводилися, були деякі зауваження від жителів громади і від е, депутат, депутатського корпусу.
Теж люди
Подивилися тепер, ну, ці всі зауваження е,
враховано, так.
Враховані.
враховано.
Та староста села так само оглянула, подивилася, знає, що.
Е, так. Так що у нас
Тетяна Васильівна, зауважень у вас немає ніяких?
На даний момент вже немає, бо попередньо, каже ну, Володимир Яремович, що усунули, так, так, усунули ті всі зауваження, які були на тих громадських слуханнях в червні.
Ви ознайомились з кресленнями, що все?
Показали архітектору, відповідно він вносив зміни.
ставте Наталію на голосування.
Ще мені ставити чи ні?
Е,
Ні, Наталію, це ти не голосує.
я. Запитань більше немає, так? Зауважень немає. Дане питання ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Микитин.
За.
Максимчук.
За.
Штука.
За.
Тимочко за. Чотири за.
Є рішення прийнято. Дане питання виноситься в комісію на, на сесію, на позачергову сесію.
Нічого.
Далі друге питання. Про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від двадцять восьмого дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот десять десять дві тисячі двадцять один про затвердження положення про відділ архітектури, містобудування, капітального будівництва та комунального майна апарату Вигодської селищної ради. Доповідає Андріана Васильівна.
Дивіться, рішенням Вигодської селищної ради е, у нас було е, Про затвердження положення про від... було затверджено положення про відділ архітектури, містобудування, капітального будівництва та комунального майна. Також у двадцять другому, в кінці двадцять другого року ми взяли на себе повноваження уповноваженого органу архітектури та містобудування Вигодської селищної територіальної громади. Е, Рішення обумовлене тим, що до нас є е, лист рекомендації Антимонопольного комітету України, який говорить про те, що е, є такий розроблений порядок встановлення тимчасових споруд, затверджений наказом двісті сорок чотири Мінрегіону, про те, що е, замовник, який має намір встановити тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності, звертається з листом до відповідного органу виконавчої влади сільської, селищної, міської ради із листом. Надалі це, ці матеріали попадають до уповноваженого органу архітектури і містобудування, який впродовж десяти днів має надати або згоду, або аргументовану відмову. Додаткові дозволи, як нам пише антимонопольний комітет, забороняються. Відповідно, рішення виконавчого комітету, у нас раніше як було, матеріали попадали до нас, ми готували проект рішення виконавчого комітету. Антимонопольний комітет вважає, що це є додаткові дозволи, які ми вимагаємо від підприємця. Відповідно, підприємцю буде важче оскаржити рішення виконавчого комітету, ніж дії посадової особи. Цими діями, якщо ми залишаємо все без змін, ми порушуємо закон України про засади економічної конкуренції, якщо я не помиляюся.
Так.
Тому в мене є пропозиція внести зміни. Так, це додаткове навантаження відповідальність відділу, але ми зобов'язані робити так, як пише у нас закон.
Та ви і так ту роботу виконували, що в принципі буде на відділі.
Просто вся відповідальність тепер буде в нас персональна на керівнику уповноваженого органу архітектури і містобудування.
У мене є таке, як то запитання, скажімо, чи може, і бо я, правда, не ознайомлений з тим порядком всім, чи можемо ми внести, що при розгляді якраз заяви про встановлення тимчасової споруди, щоб начальник відділу узгоджував, наприклад, із старостою, хоча б доводив до відома, що таке планується там.
Дивіться, усні, дивіться, до людини попадати додаткові погодження немає.
Ні.
Все, що ми в межах того, ми завжди виконуємо.
Погодження у межах, у межах ради між працівниками, між начальником і старостою.
Староста.
А, ну то ми завжди стараємося ставити до відома, що...
Ну, це є прохання, я правда не знаю, чи порядок там, що було, що просто, щоб не потім не виникало питань, щоб старости були в курсі, що в них в селі робиться.
Ні, та то зрозуміло. Ні, нема такого. Та в нас тих тимчасових споруд.
Ну, Богу дякувати нема, але, але,
А, а ще в мене,
Так.
але треба, щоб, щоб інформували.
Ні, ну це згідно, приймається.
ще в мене питання, оскільки та спо- ті споруди будуть розташовані на, на певній земельній ділянці, чи потрібно узгоджувати з земельним відділом?
Дивіться, Ми з земельним відділом теж е, працюємо і узгоджуємо, якщо є необхідність. Е, тому що ні, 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 дивіться, е, аргументую.
А ту необхідність як ви визначаєте?
От, наприклад, у нас було в МАФ е, у Вигоді, тут ми продовжували. Е, ділянка перебуває в оренді людини.
Так, так.
Відповідно, ми маємо е, доступ до реєстру, і ми витягнули дійсно межі, де та ділянка, і подивилися, що є договір оренди з Вигодською селищною радою.
Так.
Якщо б вона була не інвентаризована, тоді б ми зверталися точно в земельний відділ, чи там немає якихось рішень, чи немає якогось користування, чи ще чогось.
Земельний відділ.
Якщо у нас було, потім було у нас по Кропивнику, людина встановлювала на своїй приватній земельній ділянці.
Тобто, якщо є вже право власності або оренда, то ви не.
Так, тому що ви маєте доступ до реєстру. В принципі, ми питаємося і спів- контактуємо з земельним відділом і співпрацюємо.
Ну, треба, щоб була співпраця. І земельним відділом та старостою.
Але зрозумійте одне, тобто ми не можемо в людини вимагати, там, наприклад, погодження земельного відділу. Це все має бути е, в межах десяти днів і все рівно йти за підписом однієї посадової особи.
Ні, то ми зрозуміли.
Е, Ярослав не то мав на увазі. Мав на увазі, якщо земельна ділянка не знаходиться, не знаходиться в комунальній власності нашій.
Тому що.
Може, може знаходитися, може ні. Якщо людина не має взагалі ніяких документів на землю, він мав на увазі, щоб узгоджувати з нами це.
Немає.
А, то я кажу, що то немає проблем,
Так. Ні, ну він то мав на
А, так.
приймається.
увазі. Я так, я так зрозумів.
Ні, я кажу, що приймається.
Так, так, ну бо я ж кажу,
Так, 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 так.
Але перед тим, як взагалі...
встановлюють на земельній ділянці.
Бо коли є, бо коли є державний акт чи оренда, то, то,
А щоб, щоб, щоб ззаду
Так,
то ясно, що це.
наперед не роб-
ми,
Це, це,
не робилося.
ми все...
наперед нема по тому так.
Та в нас тих договорів, так.
Щоб була послідовність.
Бо після того треба буде заключати договір е, е, оренди.
Все, чи є ще питання, зауваження?
Ні, головне, що було враховано наші пропозиції.
Я ж я кажу, цільові призначення земельні є, так що десь воно.
Шановні, ставлю дане питання на голосування. Прошу голосувати.
Микитин, Максимчук,
За.
За.
Штука, Тимочко за.
За.
Четверо, чотири за.
Дане питання виноситься на сесію. Так. Все, наша, наша комісія розглянула наш порядок денний і вважаю роботу плідною. Дякую за участь. Всього найкращого.
Да.